розповісти вам детективну історію. Ви не знаєте, що таке детектив? Детектив це така історія, де хтось від когось утікає, хтось з когось наздоганяє, хтось когось хоче вкрасти, але в кінці завжди, ну майже завжди, перемагає добро. От, наприклад, Колобок це справжня детективна історія. Але сьогодні мова не про нього. Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію про поросятко Чока, його маму, хороброго зайця, розумного їжака та розпишатку вовка. Увага починається! Детективна історія. Із за лісу сонце стало ПРОМІНЬ за ріки, а щоб квіти не давляли, я полю грядки. Ставайно сину. Добра мама учока. І як у кожної мами у неї зранку дуже багато роботи. І квіти полити, і їсти приготувати, і випрати. І все вона встигає. От скільки білизни вже випрала. А чок все спить. Чок, синочку, прокидайся моє сонечко. тебе, як маленький. Не тебе. up хоть застрю, я бы задувал, да ням бы съел. Знаете, кто ты сбивает? Волк! Так-так, спрашнизенький волк! Так, так, волк. Сил страшны, а за пользу у него вылечат на торбы и ниши! Ой, что за разбор! Якби як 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 я когось зустрів, якби я когось зустрів, я б задовол, нім би з Ю. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я б задоволен би з'їв. Ю. Второй все є. А если хочеться, так що ж у голові порочиться. І в животі пусто, і в тобі не густо. А це ще... За хатиночка. Здається, поросятинкою пахне. Так би з'їв його. Ачок Чок – тонесеньким голосочком з будиночку. Смачного. Ой, хто це? Що це? Хм, нікого. А! Це мені, мабуть, від голоду почулося. А може хтось в кущах ховається? Піду подивлюся. Вовк пішов. А чок молодець, хоч і страшно, але з будиночку не виходить. Ой, вовк. Він страшний і холодний. Він може з'їсти навіть найхоробліше порося. А в мене двері міцні, і я вовка не боюсь. Ой, ти. вовк іде. Мій вовченюк чує поросячий дух. Добрий день, маленьке лисятку. Як живеш що робиш? Ха-ха! Добре живу. <світ> <світ> Бачите, пускаю милі бульбашки. <світ> чудово, чудово! Слухай, давай виходь! І навчи мене пускати мильні бульбашки. Ну, а я я своїх маленьких мовчення навчу. Ага, не можу. Мені мама не дозволила виходити з дому. Мама? Маму потрібно слухати. А ти не, не виходь, не треба. Краще я зайду до тебе. Ну, відчиняй. чок відкриє вовкові двері. А як же я вам двері відчиню, якщо мене мама замкнула? А, жаль. Дуже жаль. А я так мрію. Я так мріяв про поросятинку. А що ви сказали? А я так мріяв навчитися пускати ми не бойба. А я придумав, а що у вас за поясом торба? Торба маленький торба. І мотузка на ній є. А я ж без мотузки. І мотузка є. Дуже добре. Ви кидаєте мотузку до мене в віконечко. А самі залазите у торбу. Вас, цією мотузкою підніму вгору і ви опинитесь у мене в хаті. Чудово придумано! Чудово! Послухай! А, а ти мене втримаєш, га? Адже ти такий маленький, такий кволенький. Втримаю, пане вовк! А я спортсмен? Вовк кинув один кінець мотузки чокові у віконці, заліз у мішок. Другим кінцем мотузки зав'язався, чок підтягнув мішок угору, розгойдав його і як кине на землю. Ти що з гуду з'їхав, а ще казав спортсмен? Ти ж мені спортсмен мішка не міг втримати. Автишний! А вовк залишився лежати у мішку. Напевне, заснув. Кожен заєць, він був дуже хоробрим. НЕ СТРАШНО! ХА! Ви може гадаєте, що я вас боюсь? Та я нікого в світі не боюсь. Нехай! Нехай це зараз прийде лиситься! Та що там лиситься? Лиситься тут дурниця! Нехай се не зараз прийде сам вовк! Та я ВЖЕ ВИ? Я вовк. Вовк! Рятойте! Голіти! Куди ти косовати? Роф'яжий вісок! Та вовка вже нікому було слухати. Зая щез, ніби його й не було. Ух, молодший я і дуже колючий, сивими голами. Мої не були, але настав оцей час неминучий і вже забув, народився коли. Старість не радість, старість не радість, старість не радість, бох ста, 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 старість не радість. їжак, Сусід чока. Він погано бачить, тому ходить з ціпочком. Охо ох, хо ох, ох. Колись я був молодий, дужий і колючий. А тепер я погано чую, ледь бачу і кепсько рухаюсь. І всі мої шпильки посивіли. Ох, старість не радість. Піду до пані свині, згадаємо свою молодість. Їжак ударив об щось ціпочком. О, якийсь незнайомий пагорб на дорозі. Вдарив ще раз, а вовк з мішка. Хто мене вдарив? Це я, старий їжак. Я вас вдарив. Вибачте, будь ласка, я погано бачу. А хто ви такий будете? Я. Говоріть голосніше, я погано чую. Розв'яжи торбу, старий дурню, тоді побачиш, хто я. Вовк я. Вовк! Зрозумів? А чого ви так голосно кричите? Я вас чудово чую, а ви Вовк? Тоді, вибачте, я вас розв'язувати не буду. Піду розкажу всім новину. Куди, розв'яжи мішок, старий дурню, чуєш го. Да? Та їжак побіг. А чох тим часом вивчив азбуку, і йому стало нудно самому сидіти в хаті. Ось він знову виглянув у віконце. Не потрібна мені твоя азбука, мішок льов, А вовк так крутився у мішку, що мотузка розірвалась, він тихенько виліз з мішка, підкрався до чока і... А ось і я. Ой! Х Хто це? Це я. Все! Все! Прощайся зі своєю ламою. Тепер я тебе з'їм. Рятуйте мамо! Та якимось чудом чокові вдалося вирвати з лап вовка. І він кинувся тікати, вовк за ним. Шовсе заховався між білизною, що сушилась у дворі, та вовк почав зривати білизну. Ось він наближається до чока. Зараз він його схопить. Але ні. Чокові вдалося втекти, він заліз на дах, повк за ним, ось він протягує лапу, щоб схопити човка, та чок ускочив у диван, вовк навалюється на диван, щось там на даху ламається, і диван разом з чоком провалюється в будиночок. Вовк зіскакує з даху, підбігає до дверей будиночку, а з дверей. Виходить, щось чорне, страшне і дуже голосно кричить. І вовк забув про те, що він страшний, сильний і голодний. Та як чкурне з двору, тільки його й бачили. А це чорний ревуче ніщо інше, як чок. Він побував у диварі і став дуже чорним. Ой, Полісі я була, жовті шукав. 有职 <noise> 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 Ek wag jy por tres Не бачу. Ой, страшно стає. Піду сховаюсь під кущем. Пані свиня. Пані свиня. Тут щось так тихо стало. Піду подивлюсь. Пани є так де ви. А, а, вов, вовк, рятуйтесь. Та це ж я, пане Єнак. Ви що не бачите? Темно зовсім. Ой, ідіть вечеряйте. Точно все. Старість, не радість. Так, тепер моє чергування. Нехай. Нехай сюди зараз прийдемо. Я його моя... як... Ой, хтось, хтось іде. На світло ліхтарика прилетів нічний метелик. І сів зайчикові на голову. Я бы задавал, дня бы с ю. Я бы не зустріл. Я б повітря зустріл. Я бы задавал, я не бы с ю. Надеюсь, Бог дуже добре підутався до зустрічі щелком. На голові у нього було зарізне ведро в лапах стро... Без устріл, я зустріл як не заробленням слів! Так, ну а тепер перевіримо зброю. Казка є, ніж є, вила є. А тепер приступаємо до штурму поросячого будиночку. Який ти став товстенький, рожевенький, як тебе добре відгодувала твоя мама. Слухай, підійди до мене. Ми будемо з тобою бавитись. Е, ні, краще ви підійдіть до мене. Будемо пускати моє бульбашки. Не потрібні мені твої бульбашки. Ти мене тепер не обдуриш, якщо на рахунок три. Ти не підійдеш до мене, тобі кінець. Починаю рахунок. Один. Бе -бе -бе -бе. Не йдеш. Ні. Два. Знов не йдеш. Ні. Три. Ну все, прийшов тобі кінець. Вовк кинувся на портрет і провалився у яму. Ой. Баску я попав! Ой, я, ой, пропав. Ну, тепер хоч як ти жив маєш все, що заслужив! Оте закінчилась наша детективна історія. Але детективні історії бувають різні. І другим разом я розповім вам іншу.